сімдесят шість років тому неподалік січові стрільці Карпатської України віддали своє життя за незалежність держави. Сьогодні ж громади навколишніх сіл зібрались, аби вшанувати їхній подвиг.
Ми підемо вперед і здобудемо волю.
З такими словами вояки минулого століття йшли в бій за Карпатську Україну, незалежність якої проголосили п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. І хоча тодішня держава проіснувала майже місяць, патріотизм її захисників надихнув пана Олега з побратимами піти добровольцями захищати сучасну цілісність країни.
Ми не виплачуємо зарплат, у нас немає пенсій за поранення там і так далі. Але всі свідомо йдуть воювати, тому що воюють не за зарплати, воюють за українську державність.
На такий патріотизм сучасних військових надихнули останні настанови командира січовиків минулого століття Михайла Колодзінського, чиї слова пригадали присутнім обласні обранці.
Ми розуміємо, що ми не переможемо в цьому протистоянні саме в цей час. Але ми маємо все зробити так, щоб наш геройський вчинок боротьби за Україну був для майбутніх поколінь, поколінь взірцем.
І жертва бійців, борців за Карпатську Україну є недаремна, тому що сам факт існування української держави є реалізацією їхньої найвищої цілі.
По закінченню вшанування присутні досхочу порозпитували сучасних січовиків про події на фронті та побажали їм здоров'я. Юрій Святко, Володимир Чопик, програма «Очі» на Львів ТБ.